Олена Войцева, Тетяна Бучацька. Польська мова. Підручник для третього класу закладів загальної середньої освіти. Підручник розроблено відповідно до навчальної програми «Польська мова», навчальна програма для третього-четвертого класів закладів загальної середньої освіти. Відповідність стандартам. Підручник відповідає державному стандарту початкової освіти, освітній програмі та принципам компетентнісного навчання. Має гриф «Рекомендовано Міністерством освіти і науки України». Сучасний зміст та методологія. Містить сучасний контент, поєднує комунікативний і структурно-функціональний підходи до системної подачі навчального матеріалу. У навчальних матеріалах присутня чітка методологічна лінія. Містить методичний апарат для календарно-тематичного та поурочного планування вчителя. Орієнтація на учня. Навчальний матеріал відповідає віковим особливостям учнів. Підручник містить повчальні та цікаві тексти. Сприяє практичній взаємодії вчителя та учнів у процесі навчально-культурного діалогу. Інтерактивність та різноманітність завдань. Переваги підручника. Має творчі та ігрові вправи, вправи з проєктної діяльності для самостійної, групової та парної роботи, а також для контролю і самоконтролю знань тощо. Містить ку ар-коди, е-додаток на освітній платформі В Ш О для прослуховування діалогів, текстів, перегляду відео, проведення інтерактивних вправ, тестування. Візуальне оформлення та інклюзивність. Підручник має сучасну візуальну стилістику, дотримано принципів універсального дизайну та інклюзії, приділено увагу антидискримінаційному змісту контенту і візуальних елементів. За допомогою цікавих ілюстрацій Адась і Єва знайомлять учнів з певними правилами польської мови, уривками дитячих творів, зі школою та її буднями, природою і природними явищами, з повсякденним життям людей, реальним світом і світом фантазії, з різними життєвими ситуаціями тощо, та навчають розповідати про це польською мовою. Дякуємо за увагу!